Вітаю вас, друзі! Ви на каналі «Що в коробці». І сьогодні у нас розпаковочка. Ось такий пакуночок прийшов. Я його довго чекав. А тут має бути бустер, я замовляв для мами. От, і чомусь дуже довго його тримали на митниці. І після того, як прийшло, то я бачу, що поверх поклеєний скотч. Ну, це перший признак того, що митники, ну, вскривали і дивилися посилку. Я не знаю, що там їх зацікавило, але надіюсь, що просто подивилися і поклали на місце. Ну, зараз будемо дивитися. До речі, друзі, я <laughs> не знаю, чому так трапилось. Попередні відоси у мене жовті руки, <laughs> печінка не відвалюється і це є. І Боткіна немає. Не знаю, чомусь камера так в той день поснімала, я зняв там декілька роликів і чомусь з такими жовтими руками. <laughs> От, але сьогодні все нормально. І так, повернемося. У нас Jump Starter поставляється ось в такому ось кейсі. Значить, саме перше вартувало це все 25 доларів. Сам бустер, він, ну, не такий потужний, як я брав собі в машину. Тому що у мами там Ravon R2, маленька машинка з об'ємом двигуна, здається, 1,2. От, і їй, в принципі, сильно потужний джамп стартер просто не потрібен. От. А я вам, до речі, можу сказати, як моя мама їздить зимою. Значить, все починається з того, що вона міняє гуму на зимню. От. Потім <laughs> машина стоїть, напевно, ну, місяців там з листопада по січень, по лютий. Мама один або два рази виїжджає в рік. От, ну, звісно, акумулятор не знімає. І тому при довгому стоянні, то їй важкувато завестися, або я приїжджаю з крокодилами, або вона когось просить, ну і так далі. І в кінці березня мама міняє гуму. Ну, тобто, вона VIP-клієнт на шиномонтажі, <laughs> її знають. Ну, в общем, так от. Так. Ось так. Ось так все це виглядає. Так, у нас зборщик 0,2. Дуже, дуже приємно. User manual. Дуже маленький, дуже коротенький. На англійській мові. Так, Чого? Ну, дивіться, блін, і відразу мова Оркостана. Я, чесно кажучи, трошки не зрозумів. Англійська мова і кацапська. От. Але так як, ще раз підкреслю, вся кацапська мова пішла від української і тюркської, то, в принципі, ми розуміємо. Ми не розмовляємо нею, але ми її розуміємо. Якщо потрібно щось почитати, якісь там советы по правильному использованию, то можна почитати. Так. От такий от кабель. Кабель у нас USB і відразу iPhone, Type-C і microUSB. Ну, такий універсальний. Так, що у нас ще? У нас тут є крокодили, затискачі. Ну, такі звичайні, нічого такого. Це, здається, не смарт, а можливо і смарт. Зараз роблять з червоною такою штучкою. В принципі, нормально. Так, більш в цьому карманчику нічого нема. Тут, до речі, ще лямка, щоб можна було підвісити або просто тримати. Так, дивіться, ну, сам бустер. Сам бустер у нас от такий. Перше враження. Ну, тут, до речі, тут літіополімерна батарея, вона набагато легша. Тут не 18650. От. І перше враження, що він, друзі, він легкий, він легенький. Ну, в принципі, я ж кажу, тут із-за того, що тут нового типу батарея, можливо, це ще не страшно. Так, технічні характеристики відразу можна прочитати, значить. Ну, навіть модель є. Модель M43S. Так, сама батарея на 18 тисяч мА, як ви бачите, заявляють. Значить, вольтаж у нас 12 вольт, зрозуміло. Так, starting current — це у нас стартовий ток 600 ампер, а піковий ток 1200. Ну, чудово, чудово заряджається 2 амперами. Це значить, що він швидко заряджатися не буде. Але повністю його, чесно кажучи, і не потрібно розряджати. Його достатньо підтримувати в такому стані. Угу. Ну, бачите, тут у нас Type-C.
Type-C, це для зарядки. Ну і відповідно два USB, тобто працює ще як і PowerBank. Але там на КПД зовсім інший для PowerBank. Так, тут у нас є відповідно роз'єм для цих затискачів. Так, прорезинене, заховане. Тут у нас ліхтарик. Ну, давайте запустимо. Так, відразу з коробки показує, що на 99% він у нас заряджений, готовий. Ну, окей. При довгому натисканні, да, при довгому натисканні спрацьовує фонарик. Ще у нас є функція стробоскопа, блимання і команда SOS. Ну, фонарик світить лише білим кольором, тобто в режим червоного не перемикається. Власне, і все. Більш тут нічого нема. Тут нема там ні насоса, ні. Ну, абсолютно. Це чисто бустер. Ну, давайте. Давайте ще підключимо крокодили. О, отак от у нас підключили крокодили. Якоїсь реакції нічого, абсолютно. Не на дисплей не показалось, ну, абсолютно нічого. Але я думаю, що все має працювати. Так, дуже у нас туго. Так, вимикали. Ага, ось мені що, знаєте, що не сподобалось? Оце ця вставочка, вона міцна, а оце ця, щось вона люфтить. Воно абсолютно ні на що не впливає. Але щось ось, бачите? Біс його знає. Так, помічаємо, що наш бустер вимкнувся. Тут, до речі, я так розумію, можливо, якісь LED діоди мали би бути, але вони заглушені. А можливо, це просто так, тому що тут якісь такі штучки. І тут такі. Ну, ось так ось. Ось так ось, друзі. Ще раз нагадую, 26 баксів. Це чудо китайської інженерії. От. Але, в принципі, бачите, все тут у нас є. І крокодили, і сумка є. І є навіть такий ось універсальний кабель. В залежності від вашого типу телефону.
Ви можете навіть підзарядитися. Так, все оце так гарнесенько складається. HIGH-POWER Jump Starter. Якось так. На цьому все. Якщо було цікаво, лайкайте, поширюйте, підписуйтесь, звичайно, на канал. Ну і до нових зустрічей. Посилання на магазин обов'язково залишу під відео. Всім гарного дня!